Гуля, що поздравляємо, зараз ще гарбуза нам винесуть.
Да, Гарбуз є там чи немає?
Поздравляємо.
Десь там є, заховав.
Не поламайте.
Прям свати.
Чекай, треба три рази обійти.
А що, Боря чи Юля?
А трошки вода.
Хліб несуть? Ні, свати несуть. Ти неси поки ось так.
Там треба де знімати. Ні, ну давай беремо.
Не надо, не надо.
Ні, ви собі дивіться, як.
Давай знімати.
Боря, ти головне, давай, що там?
Сань, та нема по долару, нема сотку. По долару нема сотки, треба.
А ну, ще провір, провір ще. Хорошо. Іра, 5 плюс 5 з плюсом.
Давай я поки буду дешевше.
Вась.
Так, давайте встаємо.
Все, не, короче, ми зайняті, нас не відвлікати.
А ну, Тарас, Іра, до Іри, Женю, це.
Хай там вони, чуєш? Хай всі.
Ні, вони там треба.
Так, все, пішли. Ходи. Так, а де це нам тут зайти? Де це нам
Їдь сюди.
На другий етаж, наверное.
Куди йти?
На другий етаж йдемо?
Йдемо сюди.
На другий етаж.
Так.
Почекай, куди йти?
Йдемо сюди на передній вход.
А, то нам туди можна було заїхати.
Я ж сказав, що
То що, то ми ж...
Вася, перепригуй.
Це, оказується, чорний вход.
А ну чекай, давай.
Є,
Це вікна їхні чи ні?
Йдемо сюди, Женя, за сватами йдемо.
Я за сватами. Є хто вдома? Немає.
Хазяїн!
Є хто вдома?
Хазяїн!
Може хто в ванні сховав?
Хазяїн!
Чекай, шукаємо. Де сказав Тарас? Тарас сказав десь тут.
Тако буде, так.
Значить, обходимо. Йди сюди.
Сюди. По одному буде.
Ми так не зайдемо. Ну що, свати, заходимо, йдемо шукати тут когось. Йдемо шукати тут когось.
Шукайте, попробуйте знайти.
Добрий день тому, хто є в цьому дому. І старому, і малому, і Богу святому. Добрий день хлопцям і усім дівчатам. Добрий день стареньким і малим дитятам.
Дозвольте вклонитися та доброму слову не прислухатися.
Вклоняємося.
Якщо наше слово не влад, то підемо ми назад.
Лад, лад.
Ати бати, прийшли свати до невіщеної хати. Ось козак. Чекай, брали, брали та взяли. Ось козак, який вирішив попрощатися свою волею та й одружитися з вашою донею. Сподобалася ваша дочка та полонила молодця, що бідолага аж спав з лиця. Він нас був крупніший набагато.
У вас товар,
У нас купець,
у вас дівчина,
у нас молодець,
у нас ключ, у нас джміль,
у вас замок, у вас квіточка, ваша подушка
наш матрас, наш піднос.
І ваша кружка.
Не тягніть, не зволікайте, а скоріш відповідайте. Та щоб лікті не кусати, краще так відповідати.
Не котіть нам гарбуза. Голосуйте швидше.
Довгий щасливий шлюб, за життя без сварок та бійок. Якщо заварена вже каша, віддавайте доньку вашу.
А що ми люди чесні, да без худої науки. Ось вам хліб святий у руки.
Свату.
Де свато? Ні, то, будь ласка, прийміть хліб святий.
Оце нашому слову.
Кінець.
Ну, а ви дайте
Вінець.
Що треба казати?
Що ми повинні робити?
А що хочете?
Та давай!
Якщо у вас є хоч нам пару ленточок невеличких перев'язати, будемо раді. Не буде, можете якимись двома шнурочками нас перев'язати.
Ну як же ж?
Тоже буде. Ми вас хліб приймаємо теж. Ми вас хліб приймаємо теж. Ми вас хочемо. О, це свашка. О, носа. Так, хліб я.
Мені треба перев'язати сватів.
Да, з хлібом. Так, перев'язуйте свата Василя.
Сват Василь, Цар Борис, з міста Гнівані.
А на яку сторону?
Так, да.
Таку, навірно.
Все, все.
Через поріг не хочу.
Через поріг не можна.
Заходь.
Кисенько, тебе вже теж пов'язали.
Не тісно?
Ні-ні-ні.
Нічого, зараз. Ножі.
О, все, тепер ми при ділах.
Гарбузи погнили, то
Дуже
Да, ми їх викинули вже.
Я не знав, Ілона заготовила, я не знав. Позавчора взяв ти витягнув.
От і все.
Тарасу. Що, Тарасу, в'яжуть тобі?
Да.
Ні, в останню очередь. Дарую вам сорочку, щоб взяли мене за дочку.
Дякую, дочка.
О. Зараз, да, все. Зараз хай вже видать.
Дарую вам хустину, щоб взяли мене за рідну дитину. Да, мій жених. Дарую тобі сорочину, щоб мав мене за вірну дружину.
Сюди тримай, сюди тримай, сюди тримай. А, о, поміняв, молодець. Це молодець.
А букет попроще тещі.
З ромашками пойдет.
Так, потримай, я ще подарки.
Чекайте почекайте з подарками.
Ще?
Почекайте з подарками. Почекайте, ми повинні за рушники подякувати. Спасибі батькові, спасибі матері, що своє дитятко рано будили і доброму ділу навчили.
Спасибо їй молодій, що рано вставала, тонко пряла і гарні рушники б не придбала.
Все, можемо.
Так, а ну Борис, що це, що там?
Чекай, хай Тарас має свої.
Давай.
Зразу підобряється.
Щоб було все на лад, подарили мармелад, да?
На руки, оказується. Так, за якого це боку?
Запоясала.
Запоясала. Ми думали, буде за руку. Запоясала хорошо. Все, Тарас, це вже добре.
Тугенько зав'язала.
Тугесенько. Тугесенько.
Ще хоче батька замухтати, мабуть.
Це ще якась сважка знайшлася. По дорозі гарно, все.
Следующий.
Давай, торта потримай.
Передавайте туди торт. Ну, десь на.
Чекай, за останній рушник ще пов'яжуть, бо мало ли може що-небудь ще
Де що ви передумають?
Тепер наші, де мої? Так, дядь Вася, тримай, це такі люди.
На коліна пади.
Я на носочки стала.
Малий, дай йому.
Ну, чуть-чуть.
Хороші, добрі, дядьки, гарні.
Куди він не вспів?
Буде життя багате.
Що робити? Тоже вклоняться?
Нічого стояти, звісно, поцілуєте. Ну що воду в ступі толочить? Треба це діло і замочити, якщо ви не проти.
Стаканчик.
Так ми своїм.
Чекайте.
Чекай, чекай. Фотокореспондент.
А, дивіться,
Ні, то заходьте вже сюди, тут будемо мочити, бо тут тісно.
То в нас з собою все є, а у вас теж щось не є, так? Чекайте, давайте ми розуємося, ви всі босі ходите.
Не розувайтеся, заходьте.
Дивіться, нам теж можна розутися. Ну, як
Заходьте.
Заходьте, заходьте.
Заходьте, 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 заходьте.
О, то тут нас чекали, слухайте, свати. Все гарно. Так, давайте тоді хліб що, положіть якісь столика треба.